Без надання сучасної, актуальної і, головне, об'єктивної інформації неможливо уявити сучасне життя. А за неї якраз відповідає журналістська спільнота. З нагоди професійного свята в День журналіста у стінах Закарпатської ОВА відбулись урочистості. Медійників краю вітало керівництво області.
Хочу подякувати за ту роботу, яку ви сьогодні робите, за таку вашу стійкість. Це продовжується вже роками. На жаль, війна триває вже також третій рік. І тут важливо, щоб так і далі було. Важливо те, що кожен із вас свою особисту відповідальність за це бере.
Третій рік поспіль тримаєте стрій журналістського фронту. Адже я твердо переконаний, що стабільність і спокій в Закарпатті – це і ваша величезна заслуга. Це ваші зусилля, це ваші недоспані ночі, це те, як ви вміло, що навіть багато хто і не помічає, боретесь із російським ІПСО, що ви вдячний вам за те, що ви не підтримуєте тимчасові ситуативні спроби порушення стабільності в Закарпатській області, хто б це не був і хто б ці питання не порушував.
Під час урочистостей хвилиною мовчання також шанували пам'ять українських та іноземних журналістів, котрі загинули від рук російських окупантів. Від початку повномасштабного вторгнення втратили життя понад 90 працівників медіа. Близько 30 й досі перебувають у ворожому полоні.
Будемо вітати наші регіональні засоби масової інформації. Ми будемо вітати представників центральних засобів масової інформації, котрі працюють в нашому регіоні. Ну, хочемо відмітити їхню важливу роботу, тому що вони, та як і ми, як і вся країна, 24/7 працюють заради того, щоб була перемога.
Сьогодні дуже важливе свято для нашої країни – День журналістів України. Це ті люди, які зараз також тримають дуже важливий для нас всіх фронт, інформаційний фронт. Від імені всієї поліції Закарпаття щиро вітаємо кожного, раді працювати, співпрацювати. Дякуємо за підтримку, дякуємо в тому числі за рідко критику. Вона нас стимулює працювати, не стояти на одному місці і вдосконалюватися.
Почесні відзнаки за вагомий внесок у розбудову інформаційного суспільства, професійну майстерність і з нагоди Дня журналіста голова ОВА і керівник облради вручили медійникам краю, колективам телерадіокомпаній, друкованих та онлайн-видань і представникам пресслужб.